Ось одна із позицій наших, яка стоїть у продажі. Кондитерська холодильна шафа. Скляна, тут з усіх чотирьох сторін іде скло. Значить, робимо їй діагностику, ось підключили до станції. О, про всяк випадок балон сто тридцять четвертий фреон. О, і дивимось ось по манометрах. Тобто із того, що потрібно нам, ось від двадцяти до п'ятнадцяти температура кипіння вона тут є. О, температура вже шість і сім градусів, тобто нагнав він, зараз якраз температура в приміщенні у нас двадцять чотири ідеально, тобто для холодильного обладнання повинна бути температура від дванадцяти до двадцяти п'яти градусів Цельсія у приміщенні. У нас двадцять чотири зараз. О, і хвилини сорок е, пройшло від того часу, як він ось нагнав шість і сім. Але виставляємо її на сім градусів, е, щоб був запас ходу. Тобто компресор не гарячий, тепловий захист не буде вибивати, конденсатор рівномірно теплий. О, ну, в принципі, і все. Трубочка у нас тут намерзає. Ну, її тут не видно, але намерзає чудово. В принципі, все. Контрольну діагностику пройшла. Ніде немає, нічого не вибігає, тобто мікроутічок ніде ніяких. Ми як включали її тоді виганяли, так і зараз виганяємо. Ось тут такий агрегат, там зверху на ньому зливна ємність, тобто конденсат зливається і сам випаровується. Ось така вітринка готова у нас на продаж. Наступна діагностика буде вже при покупцях. Тобто, якщо покупець забирає самовивізом, проганяємо перед покупцем, показуємо, що працює. Якщо ж іздалеку потрібно відправляти, знімаємо фото, відео контрольної діагностики. Стараємось відповідально відноситись до обладнання, щоб відправляти все повноцінно працююче.